Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – оксигеновмісні кислоти, сульфатна кислота, фізичні та хімічні властивості сульфатної кислоти, взаємодія розбавленої сульфатної кислоти з металами. По суті, ми вже з вами розглядали кислоти в цьому році, і ви знаєте, що кислоти – це складні неорганічні речовини, які мають дві частини. Вони складаються із одного або кількох атомів гідрогену та кислотного залишку. Причому кислотний залишок може бути як оксигеновмісний, так і просто складатися із неметалу. Таким чином, якщо ми будемо дивитися на одноосновні кислоти, то це може бути хлоридна кислота, двохосновна – це в нас сульфідна кислота, трьохосновна – це в нас може бути ортофосфатна кислота. Правда, вона, крім того, що трьохосновна, вона ще є оксигеновмісна. Значить, це ми з вами повторили. Тепер щодо основних фізичних та хімічних властивостей. З фізичними властивостями ви розберетеся самостійно. У вас фізичні властивості кислот є на сторінці 107, 106, 107, параграф 22. Параграф 22. Тепер перейдемо з вами до хімічних властивостей кислот. Перша хімічна властивість – це дія на індикатори. Дія на індикатори. Відкрийте ваш підручник на сторінці 108. Ви побачите наверху таблицю 14. Таблиця 14 показує, що лакмус змінює свій колір в кислому середовищі на червоний. Метилоранж стає рожевим, фенолфталеїн не реагує. Можливо, ви пам'ятаєте, фенолфталеїн змінює колір лише в лужному середовищі, в тому середовищі, яке має OH-групу. На атомі гідрогену фенолфталеїн не реагує. Друга хімічна властивість кислот – це взаємодія з металами. Ми вже писали на одному з попередніх уроків рівняння реакції, які притаманні кислотам. Того я пропоную вам самим дописати рівняння реакції магнію із сульфатною кислотою, яку ми сьогодні маємо розглянути.
Що утвориться в даному випадку? Підказую, що магній як активний метал буде ставати на місце гідрогену. Для того, щоб переконатися, чи відбудеться, чи не відбудеться реакція, вам також знадобиться ряд напруг металів, який у вас є в підручнику, знову ж таки, на сторінці 108, тільки трошечки нижче. Нагадую вам, що після водню ті метали, які знаходяться в даній стрічці після водню, не будуть взаємодіяти із кислотами, тобто купрум, гідраргіум, аргентум, платина і аурум не взаємодіють, вони пасивні. Вони можуть взаємодіяти тільки за певних умов. Напишіть, будь ласка, ще до кінця рівняння реакції, припустимо, цинку з сульфатною кислотою. А я напишу, наприклад, нехай буде з натрієм. Натрій – один із найактивніших лужних металів. При написанні рівняння реакції вам потрібно враховувати валентність, оскільки натрій одновалентний, H2SO4 – це кислота, яка в гідрогену має один валентність, SO4 2. Значить, в мене формула правильно складена, і плюс, що в мене залишається? Водень, який виділяється в вигляді газу. Для того, щоб порівняти, я мушу сюди поставити двійку. Значить, аналогічна реакція відбувається в першому і в другому випадках. Ви маєте дописати самостійно. Це була взаємодія з металами. Далі в нас йде взаємодія з основними оксидами. Третє. Взаємодія з основними оксидами. Є кислотні оксиди, це ті, які з водою утворюють кислоти, і є основні оксиди, це ті, які з водою утворюють основи. Таким чином, у нас може бути взаємодія з барій гідроксидом та сульфатною кислотою. Знову ж таки, в нас міняються перші позиції. І в нас утвориться барій СО4. Кислотний залишок сульфатної кислоти має валентність 2. Барій також двохвалентний. І плюс вода. Ось у нас OH-група із гідрогеном дають воду. Урівнюємо, ми сюди поставимо двійку і будемо бачити, що у нас все урівнено. Цю реакцію я вам написала. Далі я попрошу, щоб ви написали самостійно реакцію із кальцієм. Кальцій OH двічі плюс сульфатна кислота. А також із калієм. Калій гідроксид плюс сульфатна кислота. Реакція відбувається аналогічно. По суті, це називається реакція нейтралізації.
Тому що основа або луг нейтралізують кисле середовище. Якщо ми додамо фенолфталеїн до калій гідроксиду, то в нас він буде мати фіолетове забарвлення. Якщо ж ми додамо лакмус до сульфатної кислоти, то вона буде нам давати червоне забарвлення. Змішавши два розчини лугу і кислоти, ми отримуємо нейтральне середовище, і ні лакмус, ні фенолфталеїн не будуть змінювати свій кольор. Таким чином ми будемо бачити, що у нас утворилася вода, нейтральна сполука. Це в нас була наступна взаємодія, взаємодія з оксидами. Тепер ми можемо написати, я перепрошую, це в нас була не з оксидами, а з основами. З основами. А от тепер ми зараз напишемо далі із оксидами. Взаємодія з оксидами основними. Це може бути той самий барій оксид. Принцип реакції точно такий самий. Міняються перші позиції, і в нас утворюється та сама сполука барій сульфат, яка випадає в осад, та вода. Якщо ви подивитесь, то у нас, в принципі, урівняно рівняння реакції. Далі візьмемо кальцій оксид. Принцип реакції такий самий, допишете. І візьмемо, до прикладу, літій 2О, оскільки літій одновалентний, плюс сульфатна кислота. У нас буде літій 2 сульфат плюс вода. Також урівняно. І остання властивість – це взаємодія із солями. Це вже буде п'ята реакція. Взаємодія з солями. Ми можемо обрати, наприклад, крейду, кальцій карбонат плюс сульфатна кислота. Точно по тому самому принципу, як і в попередніх реакціях, у нас утвориться кальцій сульфат плюс H2SO3. H2SO3, карбонатна кислота, нестійка. Вона за звичайних умов розпадається на воду та вуглекислий газ, який виділяється як газ. Пропоную вам дописати рівняння реакції натрій 2СО3 із сульфатною кислотою. Ну і, наприклад, нехай буде літій хлорид плюс сульфатна кислота. Що варто зазначити? Що розведена сульфатна кислота Розведена сульфатна кислота проявляє всі властивості, що й звичайні кислоти. Тобто вона реагує так само, як ми ось записали, на відміну від концентрованої сульфатної кислоти, властивості якої ми будемо розглядати на наступному уроці. Це ми з вами повторили хімічні властивості кислот, а саме розглянули властивості розведеної сульфатної кислоти. А далі ми з вами розв'яжемо одну задачу. Задача звучить наступним чином. Магній масою 4,8 грама прореагував з хлоридною кислотою. Обчисліть масу магній оксиду та об'єм водню, що утворилися внаслідок реакції. Отже, дано. Маса магнію 4,8 грами. Магній прореагував з хлоридною кислотою, не вказується скільки. І нам необхідно знайти масу магній оксиду. Там опечатка магній хлориду. Необхідно знайти масу магній хлориду, що утвориться внаслідок реакції, та об'єм водню, який виділиться внаслідок реакції. В даному випадку ви знаєте, що перша дія, яку ми маємо зробити, це написати рівняння реакції. В нас магній прореагував із хлоридною кислотою. Внаслідок реакції утворилася сіль, магній хлорид та водень, який виділяється в вигляді газу. Ми урівнюємо відразу. Що ми маємо зразу зробити? Що у нас є? У нас за реакцією є ось маса магній хлориду, магнію, необхідно знайти масу магній хлориду і об'єм водню. Перше, що ми маємо зробити, це знайти кількість речовини магнію. Кількість речовини ми маємо масу поділити на молярну масу, тобто 4,8 ділимо на молярну масу. Молярна маса магнію шукається в періодичній системі. Подивіться, будь ласка, скільки це буде? 24. Підрахуйте, яка у вас кількість речовини буде. Далі, наступна дія, знаючи кількість речовини, ви зможете знайти за рівнянням реакції, тому що кількість речовини буде однакова. Якщо тут в нас, припустимо, знак питання, то оскільки спереді стоїть один тут і тут один, значить тут так само буде. І, відповідно, кількість речовини водню така сама буде за рівнянням реакції. Таким чином, ви можете знайти масу Якщо ви кількість речовини помножите на молярну масу, підставите правильно числа і будете мати відповідь. І ви можете знайти об'єм водню, якщо ви кількість речовини помножите на об'єм молярний. Об'єм молярний – це стала величина 22,4 літри на моль. Розв'яжіть, будь ласка, дану задачу, і на цьому наш урок буде завершено. Дякую за увагу. До зустрічі!